Всім привіт! У нас сьогодні на огляді отакий будинок в Белгравії. А, давайте підемо подивимось, познайомимось з ним. Добрий день!
Доброго, заходьте, будь ласка.
Яна, вітаю вас.
Так, Олександра, дякую.
Е, ну що, покажете нам ваш будинок?
Будь ласка, проходьте, дивіться.
Ну, тут у вас такий великий передпокій. Е,
Да, все в дзеркалах збільшує простір. І багато дуже місця для одягу.
да, да. Ага. Високі стелі, тут три, три?
А тут для взуття теж було зручно.
Ага. Прикольно.
Так присісти там, щоб одягатися, обуватися. Також зал дуже простор, да.
Давайте подивимося зал. Ого, диванчик у вас е, дуже класний.
Да, да, такий вже масивний, щоб всім хватало місця.
Я, я знаю людей, що в них теж такий же самий стоїть диванчик, е, ваші сусіди.
Да, да, так, так, так.
А отак у вас робиться? А, робиться, робиться.
Да, да, можна.
Оп. Можна і так. Ну він дуже довгий. Тут фактично як е, місце, як ліжко.
Да, да, це вірно, це вірно, як ви їх знали тут.
А, а підкажіть, а це, це Делавега, да, по-моєму? Чи?
Це бланш.
А, Бланш, ну да, ну да. Понятно. Тут у вас олені.
Він так пасує по кольорам до Белгравії, до смаку, да, цього будинку.
Ага. О, що я бачу? Камін.
Камін, так, теж. Тому тут і засинала, бо дуже було тепло, зручно, затишно. І одразу місце для дрів.
До речі, багато людей питають от з приводу панорамних вікон. Вам...
Це була моя взагалі е, мрія. І коли я побачила тут саме ці пол вікна, я, я хочу зараз їх мати всюди.
Ага.
Це так гарно, тим паче ти бачиш миттєво цю зелену траву, це такий сочний, приємний колір.
Ага.
Мені дуже подобаються вікна тут. Це взагалі топ. Так воно, ну, сучасно, гарно, тим паче стільки зелені.
Супер. А, так, давайте подивимося, роздивимось вашу кухню, бо...
Давайте почнемо з Любимого, люб- любимого місця мого чоловіка.
Е, <laughs>
<laughs> Він холодильник, він дуже величкий, дуже класний. Ми його залишаємо.
Ага.
Насолоджуйтесь.
Ага.
Дуже класно.
І от до нього є.
Да.
Е...
Одразу розумієте, що п'єш, які смаки, як грають,
Ну да, ну да.
як зберігати.
Так, тут ми бачимо Мілі.
Техніка, так, і коли ми побачили, що Белгравія поставила Мілі, а вже ж нам теж, о, клас! Курочка найсмачніша, найсоковитіша, найрум'яніша.
Супер. І, і тут у нас на острові, я так розумію.
Острів, це взагалі у нас зона сніданку. Ми просто обожнюємо.
Угу.
Це у нас сніданок, а там вже вечеря. Це швидко, приємно, класно, удобно, зручно так все.
А тут у нас посудомийка.
Да, ну, вже ж посудомийка.
О, клас, Мілі. А, тут у нас. А, просто.
Ну, це хост-частинка.
Ага.
Тут теж така була зона зберігання різного.
Ось частинка. Слухай, слухайте, ну ви тут жили декілька років, але ну, все виглядає просто як новий будинок, чесно кажучи.
Дякую. Ну, ми завжди стараємося, щоб все було чисто. Це так вчимо дитину. Так, достатньо, достатньо місця. Просто логічно було розподілено все. Вітальня зона, кухні. Я з вами згодна. Навіть думаєш, а що тобі ще треба? Достатньо, люди всі поміщаються, гості, сім'я.
Так, і у нас вихід тут на терасу.
Так.
Давайте вийдемо на терасу, подивимось. О, ну, мені особисто дуже подобається.
Да.
По-перше, це не весь двір, це тільки бокова тераса. Тут у нас є е, отакий гриль е, професійний.
Да. Мій перший дім, і, знаєте, після квартири це взагалі, ну, квартира це нічого. Це кайф.
Я, знаєте, сприймаю терасу як частину е, будинку, бо от ми її завжди е, е, розміщуємо біля кухні, це класно.
Да, ми йдемо далі, так? Да, да, да.
От, тому потягнуло на терасу, ведіть нас.
Будь ласка, це така дуже світла, тендітна, ніжна кімната з шикарним видом. Я не знаю, я просто його е, обожнюю. Два дні тому був тут зайчик стрибав, це теж таке було. Щось.
Дасте відео з зайчиком?
Да, да, такий класний, такий просто, думаю, йому так тут гарно. <laughs> Мені прям приємно було дивитися вже ж. Ем, у нас донька, тому і було зроблено під дівчинку, але всі такі дуже спокійні тона, тому якщо треба буде людям щось міняти, а вже ж це, думаю, буде не складно. Стіл абсолютно новий, все нове, навіть не встигла, на жаль, посидіти.
Угу.
Ну, ну.
А що це у нас, підкажіть, за е, матеріал тут?
Вона Увазі підлогу?
Це паркет?
Да.
Ага, клас. І в е, спальнях паркет, виходить, у вас, да?
Да, мені здається, так.
Ага. Ну, виглядає як паркет, як мінімум.
Да.
<clears throat> Не холодно з панорамними вікнами?
А, ні.
<laughs>
Ні, я теж так думала, але тут, мабуть, не знаю, яка там захист який, але взагалі ні.
До речі, стоїть отаке скління.
Ой, дуже, ви маєте на увазі це, да?
Так, так, так.
Занавес. Також було дуже так, оп, рух е, сам вимірюєш, скільки ти хочеш прикрити.
Ага.
Ем, кожна ролета є в колір кімнати, теж дуже приємні, спокійні тона. І також і зверху вона закривається. Тобто все було комфортно. Теж під час сонечка.
Супер. <clears throat> Ну, я скажу, що у вас, е, куди не глянь, в яке вікно не подиви, не подивишся, скрізь е, дуже приємний вид, гарний.
Да, мені це те дуже подобається. Взагалі Белгравія сама по собі дуже зелена, тому там з того боку допомагають сусіди, щоб воно було гарно, естетично, з цього боку вже ми, бо це наш двір.
Угу.
Це класно, а вже ж зелень тут е, ну, така е, додає смаку, додає прикраси е, дому.
Угу. Так, це дуже важливо. Ідемо далі.
Так, будь ласка, з цієї кімнати можна зразу потрапити до санвузла. Мені так сподобалось вони, коли перший раз побачила, сама цвітова гама, цей такий стильний сірий цвіт, поєднання кольорів. Ну, вони взагалі молодці. Ми дивилися різні будинки, а коли побачили вже готовий, відразу сказала, що ми хочемо тут жити. Так, це вже інша спальня, теж з приємним виглядом на сад. Побудовані вже будиночки, теж дуже сучасні, вони також прикрашають, скажімо так, вид.
Е, у вас в сім'ї є точно художник?
Да, мій чоловік.
<laughs>
І сподіваюся, я на всіх <laughs> зображеннях.
Класно, класно.
І від спальні а, гардеробна. Да? Тобто тут не треба нікуди виходити, одразу ти вийшов вже до вітальні, причепурений, <laughs> гарненький.
Простора, да, гардеробна, вон вентканальчик є, все як повинно бути, бо буває, що забувають робити.
Все зробив. Всюди були телевізори, також ми коли зайшли, я не знаю, сім чи п'ять телевізорів тут по дому. Теж Белгравія все робила.
О, а це головна.
Оце моя найлюблішина. <laughs> Такий вид шикарний. Душ приймаєш і дивишся знов на зайчики. <laughs> Да.
Клас, клас. З вікном це дуже круто.
Да, з вікном це теж була моя мрія. І коли побачила, думаю, що ж воно так складається гарно. <laughs> Да, тоді ми вибирали, ми були щасливі, щоб виїхати з квартири, великої квартири, але і велика квартира не порівняється з домом. Ну, ми вже було в Белграві як додаткова кімната, ми її залишали, бо коли з'їжджали батьки, вони могли зупинитися.
Ага.
І дуже також великий шкаф, теж дзеркало додає простору. І теж видно, подивіться.
Так, і от.
Ну.
<laughs>
Це вже дякуємо сусідям. <laughs> Як гарно вони тут <laughs> все теж прибираються, і воно гарненько для всіх.
Да, да, це дуже важливо.
Їм до нас, нам до них. Це постірочна, так? Ем, пральна, тут можна сушити е, брудне.
Угу.
Ем, також, ну, все буквально дуже комфортно. Все для нас було важливо, щоб було все зачинено, нічого не, не лежало.
Угу. Угу.
Бо ми за мінімалізм і чистоту. А тут мізк дому.
<laughs> Всі, всі, всі о- основні е, еті, органи, да, будинку.
<laughs> Мізк дому. Да, органи, да, да, да.
А, получається, так, я, я з, з вашої. Е, так.
Да-да, може ви краще навіть розповісте, ви знаєте теж ці.
Е, Це у нас д- двоконтурний котел, е, це у нас отут грібіночки, е, це у нас очистка, е, це у нас, е, м, це зрозуміло, е, ємності. А о, бойлер у вас дуже великий, а наскільки літрів, не знаєте?
Да, да. Ой, пробачте, не підкажу, це може до чоловіка більш, це, це мізк такий технічне вже.
<laughs>
Тут у нас сигналізація, як все, е, затоплення, задимлення.
Ну, дуже великий.
Ну, май, все робили, щоб е, можна було з телефону е, все увімкати.
Так, мені ваш чоловік казав, що е, тут є система, е, завдяки якій можна або коли нема світла, оця штука нам дасть.
Бо у нас генератор стоїть, так, вірно, так.
Ем, так, е, ц- як коли, е, якщо не хочеш, е, якщо не хочеш вім- вімкнути генератор, можна на ній прожити, а на екофлошки.
Прожити.
А якщо є генератор, отут автоматично включається.
Угу.
Точніше, якщо хочеш, в- щоб він е, працював, включається п'ятнадцять кіловат, заводиться в будинок, все працює, окрім, е, окрім одного чогось.
Так. Ну, такого, мабуть, не дуже важливо. І далі вихід на парковку теж класно, коли приїхав в сільпо, сумочки або доставка, ну, просто тут заніс і все, щоб не через головний вхід.
Мгм.
Теж дуже...
Мгм. А, і камери тут, да, у вас стоять, бачу.
І камери, да-да-да, камери вже ж.
Камери, е, вирівнювач, по-моєму, напруги. Ну, супер, супер.
От, і йдемо, подивимось. Боже мой. Боже мій, дивіться, яка висота цих грабів. Якщо, якщо я не помиляюсь, це граби. Боже мій, просто розкіш неймовірна. Візуально. Просто клас. Кондиціонери в нас тут висять Daikin, а це від комарів, я так розумію, від комах. Тут у нас колоночка. Чи працює? Працює. Це тераси, виходить, з ваших спалень. Супер. А басейн це ви вже самі, да, ставили?
Басейн ми самі ставили, да, ну йому треба.
А це що за зона, розкажіть?
Це така зона е, релаксу е, від вітру, від е, цих <laughs> очків. Просто сидиш і релаксуєш тут. Тут камінчик, тут все в зелень, такий оазис.
Слухайте, дуже чудово, що тут нема цього даху, знаєте, що...
Да, оце ми будували його. <laughs> Белгравія побудувала будинок, а ми цей дах. <laughs>
А ви доробляли вже на вулиці.
Да, да, да.
А підкажіть, а що це за рослина над нами?
Черемшина, мені здається.
Ага. Ага, а, а це самшитик такий, клас.
Це самшит. Самшитик так, так гарно. Ввечері загорається світло. Дуже гарна підсвітка. Теж з зеленням.
Так, а оце відкривається у вас?
Да, це ролета, вона відкривається. Тут схований бак. А також ми, ми зберігаємо тут речі, наприклад, у нас багато було дуже новорічних прикрас, там, фігур, оленів, Дід Мороз.
Ага.
І все це у нас було сховано тут. І це дуже приємно, тому що все зачинено, нам, як я казала вже, важливо було, щоб все було спрятано, чистенько і дуже акуратно.
Угу.
Бачите, там прикраси у нас, вагончики, все було дуже комфортно.
Це оце їздить, да?
Спрятав, да, воно їздить, да. Всі полички їздять, треба, можна там що хочете зберігати.
Клас.
Да, зато на вулиці, але порядок. Все гарно, всі вулиці такі чистенькі. Взагалі Белгравія — це дійсно це місце, де хочеться жити.
Ну, у вас всі, все те, що я бачу на ділянці, це такі рослини не, не пересічні. Це реально європейські якісь виведені прикольні рослини, бо ота...
Ну, Белгравія дуже часто працювала з Нідерландами, а там найкращі рослини також.
Так, так, оця ялинка просто вибивається за рахунок свого кольору і от...
Да, колір, ми теж так коли побачили, думаю, боже, як Колір
Е... І, і навіть е, ну, гілочки так р- ростуть, ну, не знаю, чи воно видно, чи не видно.
Да, дуже воно класно. Бачимо.
Ну, прям кайф. Ой.
Дуже велика, вона так підросла. Ах, наша велика.
<laughs> Ну, біля цього цієї ла- ялинки давайте і закінчимо. Дякую вам за такий е, перегляд.
Вам також дякую, Олександр.
Дякую всім. Підписуйтесь, ставте лайк.